Уявімо на мить, що існує такий собі невидимий щит, який захищає від несправедливості з боку держави. Звучить ніби щось із супергеройського кіно, правда? Але знаєте що? Такий щит справді існує. І називається він Європейська конвенція з прав людини. Це не якийсь там запилений та архівний документ. Ні, це потужний інструмент, що реально може змінити життя. Давайте ж розберемося, як він працює, і головне, чому це має значення для кожного. Просто вслухайтеся в ці слова. Вони ж написані буквально на попелищі Другої світової війни. Це не сухий юридичний текст. Це, по суті, клятва, яку європейські нації дали одна одній. Ніколи знову. Це обіцянка побудувати такий світ, де людська гідність і справедливість – це не просто гарні слова, а непорушний закон. А шлях цього документа, ну, він справді вражає. Все почалося в Римі у далекому 1950-му, а в 1997 році конвенція стала частиною вже нашої української історії. І це був не просто якийсь формальний крок, знаєте, це був момент, коли Україна приєдналася до європейської спільноти, яка ставить права людини понад усе. І от сьогодні цей щит продовжує захищати мільйони. Гаразд, обіцянка, обіцянка. А що ж це за обіцянка така, які саме гарантії вона дає? Нумо зазирнемо, так би мовити, під обкладинку. Якщо по-простому, то це такий собі міжнародний контракт. Країни, які його підписали, сказали: «Добре, ми зобов'язуємось гарантувати ось цей перелік прав усім на нашій території». І це, знаєте, не якась там джентльменська угода, це абсолютно залізобетонне зобов'язання, і за його порушення доведеться відповідати. Окей, з теорією більш-менш зрозуміло. А тепер давайте до найцікавішого, до суті. Які ж саме свободи виявилися настільки важливими, що їх вирішили захищати аж на міжнародному рівні? Ну і все починається з абсолютного фундаменту, з наріжного каменя. Стаття 2. Вона каже дуже просто, але неймовірно потужно. Право на життя перебуває під захистом закону. Бо ж погодьтеся, без цього права всі інші просто не мають жодного сенсу.
А ось тут конвенція не просто проводить лінію, вона зводить таку собі неприступну стіну. Стаття 3 – це абсолютна категорична заборона катувань. І тут немає жодних але, жодних винятків. Ні війна, ні боротьба з тероризмом, ніщо не може виправдати нелюдське поводження. Це та межа, яку цивілізований світ перетинати відмовляється. Крапка.
І це підводить нас до одного дуже ключового моменту. Уявіть, що права – це як правила дорожнього руху. Є абсолютні права – це як червоне світло світлофора, заборона катувань, наприклад. На нього не можна їхати ніколи, за жодних обставин. А є кваліфіковані права. Це, скажімо, як обмеження швидкості. Так, є свобода слова, але вона може бути обмежена, якщо починається, наприклад, загроза національній безпеці. Держава може втрутитися, але лише за дуже вагомих причин, і це втручання має бути мінімально необхідним.
Але це, звичайно, далеко не все. Конвенція – це, знаєте, така собі ціла екосистема свобод. Тут і право на справедливий суд, коли хтось шукає правди, і право на повагу до приватного життя, листування, і свобода думати, вірити, говорити, мирно збиратися з однодумцями. По суті, це всі ті інструменти, які й дозволяють бути вільними людьми у вільній країні.
Обіцянки – це, звісно, добре, але ж ми знаємо, як буває. А що як держава сама їх не виконує? Хто тоді стане на захист? Ну, для цього є свій спеціальний охоронець.
І ось він, Європейський суд з прав людини у Страсбурзі. Його єдина місія, як прямо сказано у статті 19, бути на сторожі конвенції. Це, по суті, найвища судова інстанція для захисту прав людини в Європі, такий собі останній бастіон справедливості, до якого можна звернутися, коли національні суди вже не допомогли.
І ось тут, увага, справжня революція у світі права. Зазвичай у міжнародних судах судяться держави з державами. А тут двері суду відкриті для кожного. Будь-яка людина, яка вважає, що її права порушено, може подати позов проти цілої держави. Ви тільки уявіть, як це вирівнює сили і дає голос тим, кого раніше могли просто не чути.
Але, звісно, щоб такий потужний механізм працював ефективно, є чіткі правила гри. Це ж не просто скринька для будь-яких скарг, а серйозний юридичний процес. Тож як туди потрапити?
Отже, дивіться, який шлях треба пройти. Перше і найголовніше правило – суд у Страсбурзі – це остання інстанція. Спочатку потрібно дати шанс власній країні виправити помилку. Тобто пройти всі суди – першу інстанцію, апеляцію, касацію. Це називається вичерпанням національних засобів захисту. І тільки коли отримано фінальне рішення і все ще є відчуття, що справедливість не перемогла, є рівно 4 місяці, щоб подати скаргу. Далі вже справа за юристами суду. Вони перевірять заяву і, якщо все гаразд, винесуть свій вердикт. Ми розібрали статті, процедури, правила. Може здатися, що все це трохи складно і десь далеко від нас. Але як усе це впливає на реальне життя? Чому ця система справді має значення?
А вся міць цієї системи, її, так би мовити, суперсила, у статті 46. Вона чітко каже, рішення суду – це не просто рекомендація. Це не порада, до якої можна дослухатись, а можна й ні. Ні. Це наказ, який держава зобов'язана виконати. Чи то виплатити компенсацію, чи змінити несправедливий закон, держава не може просто проігнорувати вердикт зі Страсбурга.
І що ще неймовірно важливо, конвенція не застигла в часі. Самі судді постійно повторюють, що це живий інструмент. А що це означає? А те, що її тлумачення змінюється разом зі світом. Ну, наприклад, у 1950 році ніхто й уявити не міг, що таке інтернет. А сьогодні поняття «приватне життя» спокійно поширюється і на захист особистих даних мережі. Тобто конвенція, вона ніби дихає, розвивається разом з нами.
Отже, що ж ми маємо в підсумку? Конвенція – це не просто якийсь папірець, це реальний важіль, який дозволяє звичайній людині зрушити з місця громіздку державну машину. Вона перетворює абстрактні ідеї про права людини на конкретну відчутну реальність, яку можна захистити в суді.
І от справді, замисліться, як так виходить, що документ, написаний чорнилом в абсолютно іншу епоху, досі формує наше сьогодення і майбутнє? Мабуть, тому, що він говорить не про закони чи й політику. Він говорить про те, що робить нас людьми, про прагнення до свободи, гідності та справедливості. І це прагнення, як ми добре знаємо, абсолютно не підвладне часу.